Привіт! Це друге відео на тему, як розвиватись у будь-якій галузі. В першій частині відео ми поговорили про те, що треба поставити цілі, сформувати певні звички, які ведуть до цих цілей, і побудувати системи, які допоможуть сформувати ці звички. Давайте зафіксуємо це. Припустимо, ми говоримо про ціль, звички, системи. Звички у нас обслуговують ціль, системи у нас обслуговують звички. Ми говорили про те, що ціль майже неможливо досягти, якщо у нас нема побудованих звичок, які ведуть до цих цілей, а звички сформувати майже неможливо, якщо у нас немає систем, які будуть будувати ці звички. Все пов'язано. Ціль буде не досягнута, якщо цих речей нема. Тепер давайте на прикладах розберемо, як будуються певні системи, щоб ви розуміли, що вам саме треба робити. Спочатку я хочу розповісти вам про свої звички, які будую сам, а потім приведу кілька нейтральних прикладів, які, можливо, є у вас або у ваших знайомих. Одна з звичок, яку я зараз будую, це робити ранком фізичні вправи. Тобто щоранку я займаюсь спортом, і це певна мета, якою я хочу досягти і дотримуватись. Наприклад, мені потрібна звичка щоранку займатися спортом, яка переслідує ціль кожного дня мати високий рівень енергії, бути здоровою людиною, менше звертатись до лікарів і менше витрачати грошей на ліки. Ця звичка мені допомагає досягати цієї цілі. У нас є звичка спорт щоранку. Які системи можна побудувати навколо цієї звички? По-перше, у мене є складність. Мені складно змусити себе займатися спортом, якщо треба робити фізичні вправи одразу після пробудження. Тому один з елементів системи, який я використовую, це вставати раніше. Вставати о 5 ранку. Я прокидаюсь майже кожного дня о 5 ранку. Про це я звітую у себе в сторіс Instagram, я фотографую годинник і виставляю його, щоб всі бачили, в якій годині я прокинувся. Я розумію, що всім на це майже байдуже, але мені не байдуже, тому що сама підзвітність мене мотивує продовжувати. Тобто це один із елементів систем, який мені допомагає формувати цю звичку. Зазвичай я починаю займатися спортом приблизно о 7:30 ранку, і за цей час вже пройшло після мого пробудження вже 2,5 години, і мені не важко, а навпаки дуже легко почати займатися спортом. Я вже прокинувся. Другий елемент цієї системи полягає в тому, що все для того, щоб почати займатися спортом, у мене завжди є в наявності. У мене є весь необхідний інвентар для того, щоб почати займатися спортом. У мене є турник, у мене є спорядження, у мене є карімати, у мене є гантелі, гирі, штанга, кросівки, приготований спортивний одяг. Все, що мені потрібно, це його одягти і почати займатися спортом, не виходячи з дому. Я колись намагався це зробити у спортзалі. Тобто мені треба було зібратися, одягнутися якось, щоб це було, не по-домашньому, піти в спортзал, це треба йти десь приблизно хвилин 15, потім там позайматися, прийняти душ, повернутися. На це в мене уходило десь приблизно 2,5 години на весь процес. І це мене дуже демотивувало, тому що це велика втрата часу. І я вирішив це змінити і почав поступово купляти собі необхідний інвентар для того, щоб робити спортивні вправи вдома. І тепер я не витрачаю час на те, щоб кудись збиратися, йти, щось робити, потім повертатися і так далі. Цей елемент системи полягає в тому, що я дуже сильно спростив для себе початок. Наступний елемент системи, який допомагає мені підтримувати цю звичку – підзвітність. У нас є в Телеграмі майстерня звичок. Це спільнота людей, яку ми створили, щоб один одному допомагати формувати свої звички. Хтось там формує звичку зарядки, хтось йоги, хтось медитації, хтось творчості. Я звітую там про свою зарядку, я публікую свою зарядку кожен день в сторіс Instagram і посилання на це сторіс скидаю в майстерню звичок кожного дня. Як це допомагає? Мабуть, я влаштований так, що сам елемент підзвітності, тобто ця соціальність і необхідність звітувати, підтримують мою мотивацію. Я просто кожного дня знаю, що сьогодні мені треба зробити звіт. А щоб зробити цей звіт, мені треба щось для нього зробити, тобто зробити зарядку і зняти її на відео, і викласти у сторіс, і бути підзвітним. Це займає небагато часу, це дуже легко і це мене мотивує. Це три основні елементи системи, які я використовую, щоб щоранку, кожного дня робити зарядку. Якщо у вас є мета робити щоранку зарядку, щоб бути енергійним, здоровим, менше хворіти, подумайте, які елементи систем вам допоможуть це зробити. Прикиньте. Не обов'язково, щоб вони одразу всі працювали. Ви можете зробити гіпотезу, що б могло спрацювати, і почати це використовувати. А коли ви вже пройдете певний шлях, там тиждень або два, подивитись на результативність, на помилки, на слабкі місця і змінити це. Що треба забрати звідси, а що треба додати, щоб посилити вашу нову звичку. Ще одна звичка, яку я хотів сформувати, це необхідність читання кожного дня. Тут мається на увазі книги, які допоможуть мені дізнатися щось нове у моїй темі, те, що може покращити моє життя. Це я почав формувати у 24-му році. В січні я прочитав книгу «Атомні звички», зараз читаю книгу «Вибір». Що я зробив для того, щоб кожного дня читати книгу? По-перше, я вирішив, що буду створювати контент на основі прочитаного. Тобто я буду пропускати читання і матеріал, який дізнався через себе, через свій досвід, думати про те, як це впливає на моє життя або як я можу це застосувати у своєму житті, і писати про це пости і статті. До речі, це відео про досягнення цілей через звички і системи я почав створювати саме на основі книги «Атомні звички». І там ще багато ідей для контенту, які я ще буду публікувати в цьому році. Що ще допомогло? Я перестав щовечора заглядати в телефон. Я його відкладаю на відстань, до якої не можу дотягнутися, беру в руки книгу і йду читати. Доки я не прочитаю певну кількість сторінок, в залежності від товщини книги, я телефон в руки не беру. Коли я прочитав необхідну кількість, я беру в руки телефон і можу вже подивитися, що там цікавенького відбувалося. Ще мені допомагає так само підзвітність. Я пишу і роблю фотографії книги, фотографії сторінки, яку читаю, публікую в сторіс і розповідаю про те, що я нового дізнався. Тобто ці три елементи допомагають цій системі добре працювати. Добре, тепер давайте спробуємо подумати про цілі, які можуть бути у вас. Наприклад, ви хочете отримати підвищення. Що нам може тут допомогти? Які звички нам треба будувати? Ну, я б тут взяв три складових. По-перше, це може бути сама по собі робота, це може бути навчання і це може бути комунікація. Тому що ніхто не буде вас підвищувати, якщо у вас нема певних зв'язків на роботі. Це три елементи, які, я думаю, варто розвивати, щоб отримати підвищення на роботі. І тепер навколо цих елементів у нас має бути звичка працювати, звичка навчатися і звичка комунікувати. Тобто іноді писати щось комусь. І тепер варто подумати про те, що нам треба почати робити, щоб покращити сегмент робота. Що може покращити цей процес? Давайте спробуємо пофантазувати. Важливо задати собі питання, як я можу покращити якість роботи, як я можу швидше вирішувати проблеми, які виникають, які ініціативи я можу проявляти, щоб мої старання були помітні. Список можна продовжувати, я думаю, ви зрозуміли суть цього. Вам треба подумати, як ви можете покращувати свою роботу. І це перетвориться на системи. Ви можете кожного тижня задавати собі питання, як я можу покращити якість своєї роботи, або робити певну рефлексію щотижня про те, що я хорошого зробив, що я можу зробити, щоб зробити ще краще. Ці питання мають перетворитися на певну систему, тобто рефлексія, дія, покращення, яку кожного тижня ви можете проговорювати і вирішувати, які наступні дії вас приведуть до покращення роботи. Тепер про навчання. Звісно, щоб навчатися, нам потрібен певний час, десь його треба взяти. Система може полягати в тому, що вам треба, наприклад, виділяти 2 години в день на навчання. До цього вам треба оприділити, яку навичку треба прокачати, які знання отримати. Ці певні тези мають перетворитися на вашу систему досягнення цілей. Ну і далі комунікація. Щоб отримати підвищення, часто треба комунікувати з керівництвом і з іншими колегами. Без цього ніякого підвищення бути не може, тому що ви просто будете непомітні. Тому вам треба почати спілкуватися з колегами, проявляти ініціативу. Можливо, варто пройти навчання по комунікаціям. Ці три процеси можуть бути перетворені на певні системи. Це все має бути у вашому розпорядку кожного дня, і ви маєте це впроваджувати у своє життя. Ще один приклад, і будемо завершувати. Давайте про гроші. Що треба, щоб накопичити певну суму грошей? Наприклад, накопичити 10 тисяч чогось, доларів, гривень, як хочете, вибирайте самі. Що для цього нам треба? Давайте так само, можливо, нам достатньо буде трьох певних звичок або процесів. Ну, по-перше, це контроль бюджету. Щоб щось контролювати, треба це рахувати.
Тому вам треба сформувати звичку контроль свого бюджету, куди ви будете занотовувати, вносити доходи, вносити розходи і робити аналіз бюджету. Кожного тижня або місяця треба сідати за цей таблицю, список і робити певні висновки. На що ви гроші витрачаєте, на чому ви заробляєте, яка різниця в цьому, тобто у вас залишається більше або менше, аналізувати в плюсі ви або чи в мінусі, і робити певні висновки, що вам треба змінити, щоб бути більше в плюсі. Це допомагає контролювати бюджет. Це перше. Що ще нам може допомогти накопичити певну суму грошей? Це може бути відкладання грошей, певної суми. Тут все достатньо просто. Для прикладу, тут може бути у нас щомісячна сума, яку ви відкладаєте від місячного доходу, а також може бути автоматичне налаштування в вашому додатку банку про перерахування певних процентів на накопичувальний рахунок. Наприклад, у Монобанку є така опція. Я нею користуюсь теж. Це ще один крок до того, що допоможе поступово накопичити цю суму. Ну і ще може нам щось допомогти. Наприклад, це може бути, коли вже є там певна сума, інвестування. Що нам допоможе інвестувати? По-перше, це має бути навчання спочатку, щоб розібратися в тому, як взагалі все це працює. І друге, почати регулярно інвестувати невеликі суми і навчатися на тому, як все це працює. Це, три умовні кроки, які нам можуть допомогти накопичувати гроші і дії, які допоможуть нам ці кроки робити. Ну от приблизно ось так от. Ви ставите ціль, ви будуєте навколо нього певні звички і процеси і створюєте системи для формування цих звичок. На цьому поки що все. Якщо у вас є питання, задавайте їх в коментарях. Я буду записувати про це наступні відео про цілі, звички і системи. Також, якщо ви не бачили першу частину відео, подивіться, там більш докладно про сам алгоритм досягнення цілей за допомогою звичок і систем, і обов'язково почитайте статтю на сайті, посилання буде під відео. Там я теж розбираю дуже детально на прикладах те, як все це працює. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, передавайте відео своїм друзям і побачимось в наступних відео. Дійте!